Вітаю вас в ефірі «Вертикаль влади». Перший рентгенівський знімок, перший у Європі комп'ютер, перша міжконтинентальна ракета. Їх створили українські вчені. І це далеко не повний перелік. Без наших науковців світ, можливо, ніколи не побачив би кондиціонера, пральної машини і навіть скороварки. Також невідомо, чи запрацював би великий адронний колайдер. Тому саме українським вченим буде присвячена сьогоднішня програма. Після розпаду ес ер ес ер наша держава зберегла справжню армію науковців. Тоді у науково-технічному секторі працювало майже півмільйона людей, і серед них майже триста тисяч дослідників. Зберегла, але ненадовго. Українська наука пройшла через згортання досліджень і бідність. Видатні вчені емігрували і знайшли своє місце за кордоном. То із чим ми залишились сьогодні? На кому тримається українська наука, як її реформують і чи готові наші вчені працювати тут? Про це нам розповість наш гість. Наталія Шульга, виконавчий директор об'єднання «Український науковий клуб». дев'ятнадцять років тому наша гостя захистила кандидатську і залишила Інститут молекулярної біології та генетики та поїхала до Сполучених Штатів. Там, в університеті, що належить до сотні найкращих у світі, вчена з України із часом стала асоційованим професором-дослідником. Вона автор нових методів для клітинної біології і кількох відкриттів. Повернутися в Україну пані Наталя зважилась тільки після помаранчевої революції. Вона вирішила, що її досвід буде корисний тут. Я вітаю вас в нашій студії, пані Наталю.
Вітаю вас.
За даними профільного комітету Верховної Ради, на зорі незалежності в науково-технічному секторі України працювали майже півмільйона осіб. На тисячу населення ми були першими в Європі за кількістю наукових розробок. І з чим ми підійшли до цьогорічного Дня науки?
А, ну, на жаль, за роки незалежності Україна постійно падала в своєму місці світовому з точки зору наукових розробок. Я можу сказати тільки ті дані, які я відслідковувала по публікаціям науковим. Так от, за останні дванадцять років Україна впала з двадцять сьомого місця в світі на сорок третє. І це дуже сумно, тому що, маючи такий потенціал, Україна могла би зовсім іншу стратегію мати і для себе, і для Європи, і для світового положення. І, на жаль, на сьогоднішній день Україна знаходиться з точки зору науки в певному невизначеному стані.
Ви каже, ви кажете, такий потенціал. Тобто у нас сьогодні дійсно великий потенціал, потенціал. Чим ми займаємося?
Де впроваджуємо винаходи?
На сьогоднішній день той потенціал, про який ви говорили перед незалежністю, він втрачений, тому що на сьогоднішній день в десять разів майже менше є людей, задіяних саме в науково-технологічну сферу. І, на жаль, тут є проблема також з співвідношенням між дослідженнями і бізнесом, тобто тими економічними важелями, про які всі говорять, які мало хто розуміє, що вони залежать напряму від сучасних технологій і наукових розробок.
Так от, власне, за словами заступника голови Держінформнауки Валентина Чеботарьова, сьогоднішня інф- інноваційна інфраструктура в країні фактично відсутня. Наукова складова економіки працює, але в основному не на Україну. Бізнес не сприймає інноваційних зрушень. Чому? І чи дійсно це так?
Ну, за радянських часів, і ми повинні розуміти, що була зовсім інша структура е, науково-технічної сфери, тобто були певні завдання, пов'язані з космосом, пов'язані з е, оборонною якоюсь е, тематикою. Тому е, ця структура і ця кількість інженерів були запотребовані і вони були потрібні країні. Після розпаду Радянського Союзу військова галузь не стала актуальною. Ми оголосили себе державою без атомної зброї і так далі. Тому така кількість інженерів вже була не потрібна. І ці люди, звичайно, постраждали найбільше. Саме інженерна галузь. З точки зору фундаментальної науки теж сталися колосальні зміни. Чому? Тому що відкрилися кордони. І в перші роки незалежності, коли не платилися навіть зарплатні, не те, що давалися гроші на дослідження, продуктивні, активні, молоді дослідники були змушені виїхати з країни, і більшість з них не повернулися назад. Тому ці процеси руйнівні для нашої наукової сфери сталися. І на сьогоднішній день ми, на жаль, маємо ті наслідки, які маємо. Але і сьогодні в Україні є осередки високих технологій, прекрасної фундаментальної науки, але їх дуже мало на таку велику країну, як Україна.
Ви знаєте, ми поговоримо, власне, про те, що відбувається сьогодні, але спершу дамо слово людям. Ми опитали людей, що вони знають про те, що відбувається в українській науці. Відповідь була приблизно такою. Ми хотіли б знати більше, але про це дуже мало інформації. Прошу.
Нам ничего такого не рассказывают.
Не рассказывают. Мы в седьмом классе, нам сейчас истории только рассказывают уроки.
Сейчас мы же пытаемся в космос продвинуть свій, пытаемся поднять сельское хозяйство аж. Ну и хотим восстановить заводы.
Они учатся у России еще пока. Так что тут такое дело. Своего украинского ничего нет.
Ніяких этих самих інформацій у мене про наукові проекти немає. Хоча б хотіла знати про це.
Запуски ракет э, на воде, с воды. Участие в коллайдере, ну, в запуске, там, в, в строительстве, э, космические программы. То, что э, изобрели силикон, э, ученые украинского происхождения, все молчат, и никто ничем не гордится. На экранах только э, голый зад.
В сельском хозяйстве это точно, да, сотрудничество идет с колхозами по внедрению техники, по повышению урожаев и морозостойкости некоторых видов пшеницы.
Я не знаю нічого.
Я не володію такою інформацією, вибачте.
Насчет науковых, как говорится, проектов без понятия. Тут... Ну, я знаю, что прорывы делает Россия, но не Украина.
У мене просто є знайома, яка працює в інституті Патона, і вони якийсь розробили прилад, який вимірює е, точні показники складу якихось речовин, але я не пам'ятаю, на жаль, які.
Нет, <laughs> извините, я не знаю.
Я без понятия. Ничего не слышал. Не, не знаю. Не могу подсказать.
Правду люди кажуть, що просто бракує інформації про діяльність вчених.
Ви знаєте, з моєї точки зору, це катастрофічна ситуація в українській науці. Чому? Тому що українські вчені себе не популяризують і не пропагують. Вони дуже скромні, але це не та скромність, яка потрібна на сьогоднішній день. Тому що, розумієте, передові економіки, вони побудовані на наукових і технологічних проривах і досягненнях. І тому в суспільстві, яке усвідомили за останні п'ятдесят років, що економічне зростання і добробут населення напряму залежить від результату роботи науки і технології, вони ставлять на свій прапор постійну пропаганду, постійну популяризацію результатів наукових досліджень і технологічних розробок. Це можна знайти будь-де, в провідних журналах, газетах, на телебаченні. Є спеціальні канали, які покривають всі ці розробки. Україна чомусь дуже сором'язлива в цьому плані, і я думаю, що тут проблема в тому, що з одного боку не готують журналістів, спеціально журналістів для популяризації наукових знань. Писати про науку зрозуміло для пересічних людей – це мистецтво, це професія. Це професія.
Звичайно, так.
У нас жодна школа журналістики не готує е, журналістів для, для популяризації науки. А друга річ, що ж самі науковці настільки поглинені своїми проблемами, і фінансування, і, і, і те, що їм потрібно для роботи, обладнані. У нас колосальні проблеми, у нас митниця фактично Гальмує розвиток науки в Україні, особливо біологічної. Не можна нічого перевезти, тому що препарати псуються, а треба тиждень його розмитнювати.
Ви знаєте з власного досвіду.
Колосальна, колосальна проблема, яка роками, десятиліттями не вирішується на державному рівні. Тобто виглядає так, що державі не цікава наука і технологія, інакше вона би робила якісь певні зрушення в цій галузі. А науковці настільки перенасичені своїми проблемами, що у них не вистачає часу ще займатися і популяризацією. Це окрема річ, це треба гарно виглядати, це треба мати можливість говорити.
Але є про що говорити, дійсно, якщо загально.
Звичайно, що є про що говорити, тому що м, інакше варто було би казати, що нам тоді взагалі не потрібна наука, якщо нема про що говорити. У нас є осередки дуже гарних фундаментальних досліджень і також осередки розроблення, які, наприклад, Інститут Патона згадував навіть на вулиці перехожий, що він чув про те, що Інститут Патона знаменитий в світі своїми розробками. І це так. Апарати для підводного зварювання унікальні є в Україні і купуються у всьому світі. Так що у нас, у нас є такі осередки, але їх дуже мало.
Візьмемо, старший науковий працівник, кандидат наук отримує зарплату близько двох з половиною тисяч гривень. Це за даними профільного комітету Верховної Ради. До того ж, з січня цього року наукові співробітники Академії наук не отримують доплат за вчені звання і наукові ступені. Чи є якісь плани збільшувати їхнє забезпе... рівень їхнього забезпечення?
Ви знаєте, вчені в Україні на протязі вже останніх двадцяти років тільки й говорять про те, що потрібно підвищувати фінансування науки. І це абсолютно справедливо. Більше того, я вам скажу, що американські вчені цього року в шоку, тому що це перший раз за останні п'ятдесят років, де жодного додаткового долара не було дано на бюджет, хоч він трильйонний, трильйони доларів. Ну, вони розстроєні, тому що молодим так само не буде багато місць. Постійно повинно бути зростання. Росте економіка, повинно рости фінансування науки і освіти.
Власне, про, про молодих. Вік переважної більшості академіків, є такі дані членів-кореспондентів, докторів наук, перевищує сімдесят років. А як, власне, молодь іде в науку?
А ви знаєте, для молоді в науці нема нічого привабливого, нема де жити. Якщо наука є в великих містах, ви знаєте, що життя в місті набагато дорожче, ніж десь в провінції. В великих містах я маю на увазі Харків, Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Донецьк. Це дорогі міста, в них дорого жити. Якщо немає житла доступного для молодих, значить молодій людині нема де жити. Друга річ, зарплати початкові, дуже маленькі. Ця середня зарплата, вона є середня, і вона середня, як температура по лікарні, вона ніщо себе не говорить. В Києві, я вам точно можу сказати, за дві з половиною тисячі гривень прожити практично неможливо, якщо вам треба ще житло орендувати. Тому економічний показник є дуже негативний для молодих вчених, і вони тепер з відкритими кордонами так само дивляться, де можна себе реалізувати в світі.
Прем'єр Азаров заявив, що хотів би вивести Україну в лідери світової ай ті-індустрії.
Це можливо?
Я не знаю, що мав на увазі прем'єр Азаров, тому що ай ті-індустрія складається так зване hardware, тобто комп'ютери, елементи, частинки, які треба виробляти на виробництвах, яких у нас немає. І є software, тобто програмне забезпечення. Тут українці дуже гарно працюють і працюють не на Україну, вони працюють на закордонні проекти і тим самим виживають. Може, завдяки інтернету можна спілкуватися щоденно, двадцять чотири години на добу, обмінюватися інформацією. Тому наші математики, програмісти є одним з найкращих в світі до сих пір. Чи Азаров планує якимось чином капіталізувати на цьому ресурсі, який є зараз в Україні? Мені цікаво було послухати його програму з цього точки зору, а не просто заяви.
Гаразд, тоді ми продовжимо з вами за кілька хвилин. Навіть без грошей українські вчені все одно продовжують робити відкриття. Вони беруть участь у світових мегапроектах, хоча багато хто з нас, з нас про це нічого і не знає. Що вдієш, науці теж потрібен піар, і ми його зробимо після короткого випуску новин. Будьте з нами.